У 1536 році іспанські конкістадори в Перу перевезли її до Європи. Люди боялися, що картопля отруйна, і прозвали її диявольськими яблуками.
Дає людині приблизно в 3 рази більше калорій з гектара порівняно з зерном.
Як переконати людей, що картоплю слід вважати їжею, придатною для людей? До того часу нею годували майже виключно тварин. Щоб піднести картоплю в очах свого народу, він посадив царське поле картоплі і поставив навколо нього сильну варту. І рослина швидко поширилась.
Картопля все ж таки стала основним продуктом харчування до середини 19 століття.
Україна до повномасштабного вторгнення була однією з провідних країн світу з виробництва картоплі. Абсолютним лідером же з вирощування картоплі є Китай.
Так це такий актерський ход. Телефон щось чийсь за цигонька зажужжав, збило мене.
Так а як на камеру не дивитися, якщо я дивлюсь в камеру?
Я вже фокус не можу кинути.
Так ви кажете, тут я маю заспокоюватися, і тут така давайте.
Кайф, давайте. Це буде розрив.